Випадки. Хочеться, перш за все, сказати, що зараз має відбутися адміністративна реформа, яка передбачає самостійність громад і відповідальність громад. Тобто ви будете обирати там голову свого сільського, я не знаю, як він буде називатися, там може бути староста, там отаман чи ще якось, неважливо.
50 років тільки
Але ви будете його обирати, і ця людина буде відповідати.
І не нове.
Угу.
І так само не закінчується на тому, що ви обрали і все, і 5 років там, чи скільки його термін, все, він недоторканний.
Угу.
Громада повинна контролювати, повинен бути контакт з цією людиною. І якщо виникають такі ситуації, то потрібно буде людину усувати, міняти. Ну, немає незамінних людей. Тому у вас зараз ситуація така, що ви не задоволені своїм сільським головою. Так я розумію?
Так. Може, хай може да буде до виборів, ще ж того закону немає, щоб вже її зняти.
Я не ініціюю зняття.
Вже є закон.
Я приїхав сюди не ініціювати зняття.
Ага.
Я приїхав сюди розказати те, що сказав Анатолій Сергійович.
От розкажи.
Анатолій Сергійович сказав, що ви самі повинні вирішувати, що робити з цією людиною.
Мгм.
Так не всі знають.
Анатолій Сергійович готовий і буде сприяти законному, скажімо так, розслідуванню. Зараз ж правоохоронні органи розбираються в ситуації. Анатолій Сергійович з Києва через прокуратуру, якщо це буде передано туди, буде сприяти якнайшвидшому розслідуванню. Але ініціювати саме зміну вашого голови може тільки громада, ну, депутати.
Правильно.
Ви спілкуєтесь з депутатами, може, тут є депутати. Тому це ваша справа. Що стосується, розкажіть мені, як ситуація. Я знаю, що там вкрали, ну, скажімо так, не вкрали, а пропали. Пропали деякі цінності, так? Розкажіть, будь ласка.
А хто розкаже?
Хто розкаже?
Он.
Да, хай хтось стає розкаже.
Я.
Да.
Так, он.
Тетяна Михайловна, якщо що, мене поправляє.
Волонтери. Так, Оля. Ольга Кияшко це.
Ну, так і не підете, значить тебе
Виділено.
Тетяна Михайловна.
Я ж не поправляю.
Вона секретар.
Що?
Тетяна Михайловна секретар, вона сюди не касається.
Ні, так хай поправляє, якщо я що не так буду казати. Я про гроші, про те, що здавали солдатам. Ох, значить, собирали гроші два рази, так? Перший раз ми 7 тисяч здали у альтернативу, потім получилось, ще там Світлана Вікторовна ходила сама Пилютівна, і 1970, ну, вона сказала, я завезу сама.
Благодаря тому, що я так случайно начала общаться, і тепер я благодарна, і з Вовою Занищуком, ми говоримо десь неділь через три вже після того, як Світлана Вікторовна собрала ці гроші і сказала, що я 1970 завезу. Проходить 3 неділі, ми з Вовою говоримо, і він же що 7 тисяч. Я кажу, так там же ж наша председательша должна була ще почти 2 тисячі. Він каже, не було. Я кажу, як не було, якщо вона мені скаже, що я відвезла. Звоню Світі. Вона каже, що ой, я забула. Я кажу, так а на що ти ті гроші держиш? Давай я відвезеш цей. Хорошо. Проходить ще неділя, мо більше. Знову ми говоримо з Вовою, я опять случайно питаю, що така Света привезла гроші, не привезла, чого? Звоню Світі. Кажу, Света, де 1970? Щось це ж починає розказувати, я опять сьогодні привезу. Я ж вже поняла, що чоловіку вірити нельзя. Вови на следующий день питаю, не привезла. Звоню Світі, забула. Тоді проходимо ще неділя, мене ж уже ну, гроші ж треба були. Звоню Світлані Вікторовні, вона мені каже, що буде їхати председатель сільського совета з Рементаровки, і вона завезе ці гроші у Корюковку. Ви мене вибачте, при чому тут Рементаровка? Вона там два рази на день, і чого Рементаровська должна председательша везти ці гроші? От якщо б я з Вовою не общалась, і так ці гроші всі б зникли. Тоді, виходить, у цьому, волнуюсь. У вересні місяці приїжджають до мене хлопці, ті, що в комунхозі, трактором привезли там, по-моєму, десь 4 мішка картошки, 3 банки гурків і теплий одяг, бо почали просити людей, це, щоб теплий одяг, бо похолодало. Вони вигрузили все в дворі, на другий день Миша загрузив, а у Корюковку, Панюков якраз їхав, відвезли ото. А потім почали ж другий раз вже ходити собирати гроші. Осталася вулиця у нас Заводська не пройдена, а також по селу пройшли. І теж ж собирала я теплі речі всі, що скільки там посилок, я приїжджала, висела на заборі. Тані Михайловні помахаю, що читайте вже. Проходить время, а це ж вулиця одна не собрана, ну ми ж тоді на зборах вирішили вже другий раз, усі гроші, що собираємо у нас у селі, значить, ну, нашим солдатам. Що, ну, чим наші нуждаються, значить, це і нашому купляємо. О, і Надя, як її, Ілліча, була щось у селі і ой, в сільському совєті, і каже, що це ж не пройдена у нас одна заводська вулиця, щоб зібрати ці гроші. А Таня Михайловна їй каже, на що ходить, якщо хто хоче, той несе в сільський совет. Було таке, Таня Михайловна? Було.
От, ну, якось, ну, як сільський совет, це авторитет. Ну, я просто якось не обратила внимання на це. А поки десь уже у грудні місяці люди із Тільного. Я не пам'ятаю вже, як вийшло, що вони кажуть, ми здавали в Тільним два рази. Відомості у нас усі є. Усі до одної відомості. Куди ми от, за що, що купляли, по скільки, кому віддавали, це теж все є. Я писала в маяку отчет. І виходить, що, ну я кажу, що як же ж два рази, якщо в мене одна тільки відомость. О, тоді я пішла на сесію, це ще перед Новим годом мене Ліна Васильівна попросила прийти розказати. Значить, на сесії я розказую, що от, а перед цим я позвонила Поповській Ользі Івановні, і вона каже, що як собирали картошку, значить, ще там у Галя записувала на відомость людей, там було 6 чоловік по 50 гривень. Значить, картошку вони мені привезли, а гроші забули чого там. Тепер, виходить, із серпня, із вересня місяця якраз прийшов у отпуск Миша наш Клименко. І як він должен бути їхати вже ж туди у АТО після отпуска, тоді Світлана Вікторовна йому каже, що в мене є вдома пачка кофе і блок сигарет. Ну, каже, зайдеш, я тобі віддам. Миша ж той прийшов, щось її не було вдома, поїхав він без блока і без нічого, поїхав вже Миша. А тоді десь у октябрі місяці прийшов Миша Каймов, теж наш отпуск, другий раз. Я була в Карюковці, там везла з Карюковки якраз спальний мішок йому, каремат. І так получалося, що він должен був їхати у четвер, потім позвонили, що йому срочно треба бути у середу з утра, бо я приїхала тоді десь часов, видно, у 6 із Карюковки. Це ж Яйку покормила і дзвоню Миші і кажу, що о, приїду, привезу, бо утром у середу він їхав. А я не пам'ятаю, як позвонила мені в той вечір Світлана Вікторовна, і щось вона каже, що у мене є блок сигарет і пачка кохви. Я кажу, так ну давай же ж, Миша хай везе хлопцям. Ну, теж ж повірила чоловіку, не перепитала. Приходить грудень. Прийшла я на сесію. І це ж про цю відомость. Мені Ольга Івановна Поповська розказала, що це було 6 чоловік, кожен по 50 гривень, 300 гривень і того. І Света мені при депутатах, при всіх починає розказувати, що я на ці гроші купила пачку кохви і блок сигарет. Це проходить 4 місяці. Які є гроші, які є цей. Я кажу, а хто, ну, хто дав цю ініціативу, кому вони цей, що ти купила? Ми так рішили, хто рішили? Ми з Танею Михайловною. Було таке, Таня Михайловна? Було. О, я кажу ж тоді, що, ну так кажу, давай же ж хоч блок сигарет, ну, неси. Вона у мене вдома.
Потім получилось, почали дивитися списки у тих, що здавали, ну, ті, що я принесла, що, ну, значить, почали дивитися, щоб не було, наприклад, Кравченка Зіни Яковлевни, гроші передавала вона Таня Михайловною, 100 гривень нема. Потім чисто ще.
Герашка Світлана.
Герашка Світлана теж 100 гривень приносила в сільську раду, 100 гривень нема в цих списках. У нас це ж зразу появилось подозріння, де ж ці гроші. Ой, пішла до Світлани Вікторовни. А, ні ж вона каже, що прийдете завтра до мене, я вам отдам ці, ну, кофе і сигарети. Во-первых, якщо б вона даже і купила, чого вона 4 місяці їх держить? Ну, не, ну я понимаю. Не, ну, не, вот так логически подумать. Если бы она купила, і я ж це понимала, це вираження, у мене є кофе і сигарети, що це вона від себе хоче подарити, ну, хлопцям, це її лічне. А потім оказалось, що це вона за тілинські гроші їх купила. О, і вона каже, що прийдете, я вам отдам. Ну, Світлану Вікторовну я знаю, я їй сказала, що я завтра прийду, ну, як Тані Михайловну оставиш, вона завжди на місці. Я прийду, її заберу. Не кохви, не сигарет не було. Потім це ж почали ж про ці, вже ж перепитувати людей, вже кого ми знаємо. Ну, спочатку трошки-трошки, потім це у нас насобиралось 2030 гривень. Гроші ці здавали люди в сільську раду. Даже Надя Вашкова 50 гривень своїх здавала. Он Люба Петровна теж ці грошей нема, вона всі шукала, казала, всі її гроші вкрали. Значить, як нам каже Таня Михайловна, ну хай вона потім це сама вам скаже. Ну, як вона мені скаже, я вам скажу, може вона по-другому зараз скаже. Значить, були списки, і список не один. Як закінчився один список, починали писати другий. От я не думаю, що ми всі гроші знайшли. І потім приходила Света, забирала ці гроші. У мене возникає вопрос. Вот, например, если в школі діти наторгували на ярмарці 1740. Значить, складайся акт. Мене он позвала Оксана Борисовна, діти їх читали. Я розписалась на цьому акті, що я ці гроші прийняла. Чого в сільській раді цього не робилося? Так Света взяла, забрала гроші. Це вопрос.
Ну, ми ж довіряли голові.
Ні, ну так а що, Оксана Борисовна комусь не довіряє?
Оксана Борисовна вже навчена.
Да.
Уже урок хороший пройшов.
Ну, все равно, це не так. Ну, і от, наприклад, на даний час Світлана Вікторовна гроші не здавала. Правда, як ми вже написали в статтю «Маяк», Це місяць видно назад. Що возмущались, що чого ми не змогли це вирішити усе на місцевому уровні. Тому що чоловік, ну я не побоюсь цього слова, він дивиться в очі і бреше, бреше кожному. Ми сидимо у кабінеті, скільки нас, 5 чоловік було, і це, розумієте, вона із любого положення бреше, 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 бреше. Сказали, що, значить, або це даєш ці гроші нам, ми даємо срок до 4 часов вечора. Вона сказала: "Хорошо, я принесу". Вона їх не принесла. Написали вже статтю, цю послали маяк, потім, виходить, у четвер, у цієї неділі, прийшли до мене Таня Михайловна з Світою Вікторовною, це ж дала вона мені 450 гривень із цієї суми. І просить, щоб не виходила стаття. Якщо б вона ще всю суму принесла, мо би не вийшла та стаття. А тоді, як коснулось, пішов котел, пішов Юра Бобрич, де вона на себе набрала якісь продуктів, значить, Юрі вона виписує тоді на 2000 з лишнім, що у счет квитанції, це свої.
Квитанції. За оренду приміщення.
Хто вона така, щоб вона виписувала, комунального в нас нема.
Еге.
Вона Юрі пише квитанції, що воно оплачене все до конца, до мая, по-моєму.
Всі подумають.
І я от ставлю вопрос, і не знаю, мені, наприклад, вчора дзвонив Віктор Іванович Чернуха. Ми вчора з ним общалися на мобільний телефон. Він казав, що їде у Козиловку сьогодні, виходить, він должен був їхати.
Казала.
І він заїде і подивиться, де той котел. Котел Світлана Вікторовна, де вже таки не ставила. Дзвонила в районо, от, наприклад, десь аж на цій неділі, оцій завідуючій района, і каже, що ну, я не пам'ятаю числа, і каже, що ви ж там приготовтесь, тому що везу котел із Києва.
30 січня.
Вона стоїть у мене під хатою, по телефону говорить, і каже, везу котел із Києва.
Ну, нельзя.
А це якраз повинні були збиратися депутати, куди вона не прийшла, що хотіли їй висловити недовіру. Так от я хочу і попитати, хоч чи заслуговує от така людина представляти нас як общество в районі?
Не тільки. Вона називається головою.
Петровна, а нема
А в
Вона
коштів.
Це наше
очолює село
А скільки той котел
лицо.
наше.
скільки грошей, в загальній кількості, скільки немає
стоїть, скільки грошей на його нужно?
Це дуже багато.
грошей?
А от котел, розкажіть так з
Ага.
Так от розкажіть,
котлом що? Бо
Так
бо ніхто не знає.
мені
Я ще
розкажіть, скільки
мій
скажу.
грошей?
помічник ну, з Корюковки каже, що котел якби привезли.
2000 це щось чи
Привезли котел чи що?
Нема, нема ніякого
Нема ніякого котла.
Вона кругом бреше.
котла.
Товариші, як може цей чоловік нас, сільську громаду, там представлять, там вона в районі теж кругом бреше.
Все село дурить, все село. Да. Я хочу сказати, от дехто ви висловлює таку позицію. Ми, наприклад, я не хочу. Ми, наприклад, ну, не проти Світлани Вікторовни. Я хочу, наприклад, попитати у тих людей, чого вони не проти? Світлана Вікторовна заслуговує цієї посади? Тетяна Михайловна, я от хочу як лично у вас попитати.
Да, от ви сказали, що ви проти.
Місто
Лена Владимировна,
Тихо, тихо.
громади каже, що вони заслуговують.
я, в общем, скажу свою позицию так,
Хорошо, ми хочемо послухати.
что уже, я думаю, Заяви лежать везде, міліція розбирається, прокуратура розбирається, дійде діло до суда, суд вирішить долю сільського голови, вона ці гроші присвоїла чи ні.
О, є орган, правильно, да. Бо оце все законно. Да.
Це такі слідство і суддя може сказати,
Це ля-ля язиком, це таке.
Правильно, то я за таке.
вона вкрала, винувата чи не винувата. Ніхто із нас не зможе судити людину. Можна на любу людину кинуть камень. На любу. Ну, я думаю, що суд вирішить все.
Я хочу сказати, ми кожен тут із присутніх знаємо, що презумпція невиновності є, і по суда тільки можемо сказати, що вона винна.
Правильно, суд вирішує, ми
Правильно.
Так а ми ж не
ні.
Але ми не
Да.
проти.
говоримо про те, що
Ми
Да,
вона
не судимо її,
гроші, да.
ці гроші вкрала.
ми її до суду.
Да.
А про що ви
Ми про те, ні,
А про що, як не
говорите?
ми говоримо про те, що де тоді котел?
про це?
Вона обіцяла котел? 19 числа обіцяла котел, 20 числа обіцяла котел, 25 числа, 28-го, ось у понеділок.
Написать прокуратуру і хай
Ні,
Ні, так все
займеться.
стойте.
Да.
написано,
Написано.
Ну, так хай займається.
займається.
Хай.
Так виходить так, що...
Вони приїдуть
Що ми
Ні.
і нам скажуть
можемо стрибануть вище
Йосипівна.
прокуратура.
Товариство, почекайте.
голови?
Нема, вона вкрала 40 тисяч.
Ні, а чому ми должны страдать як общество?
Все. Знімать, тоді
Почекайте.
Подожди.
знімать сразу, не таке.
Тут іще проблема.
Що стосується прокуратури, суду, є процедури, які займають деякий час.
Так.
А є громада і є депутати, в яких є повноваження висловити вотум недовіри.
Чого?
Це не стосується.
На основі чого?
Вони не має основи. Люди, я не агітую
Правильно, немає основи.
Ну так
вас за чи
Вам
половина
проти.
всім основи немає.
Ні, ну ми ж повинні знати, так що знять.
Якщо людині не довіряють, висловлюють недовіру.
Так ми всі
Пройде время,
Якщо...
Я теж сказала 600 з лишнім гривень, може і
пройде суд,
Зачекайте.
моїх немає.
і все буде ясно.
Так теж я вкрала чи що?
Якщо в Верховній Раді приймаються рішення 450...
Не, я, наприклад, проти цього. Є ось органи все.
це все ясно.
Хай зроблять.
В Верховній Раді приймаються рішення, і там 423 депутати, так? Голосують більшістю. Так само у вас є депутати. Я не приїхав сюди знімати голову, чи ставити когось, чи звинувачувати когось.
А нам хай зніметься, що справді.
Є суд, є прокуратура, є міліція, вони розберуться. Я зараз поспілкуюся, що стосується, ну, це таке, що неможливо написати кудись, розказати, тому що це слідство.
Ну, розберуться, суд скаже, що виновата, і знімуть її вина.
Що стосується, я приїхав сюди донести Анатолія Сергійовича слова. Я направляв листа від Анатолія Сергійовича, але так як газету, там вийде вона наступного, да, в суботу.
Ну, це ж в суботу вийде. Ну, я її розповсюдив.
Анатолій Сергійович сказав, що вирішити, ви обрали і ви повинні вирішити долю людини. Якщо до людини немає довіри, то є вотум недовіри. Скажу про європейську практику, як навчався в університеті і знаю. Європейська практика, якщо людина скомпроментована,
Нам не треба європейську, хочу вам сказати, нам свою розібратись треба, сядринську, а
Йосиповна, дайте сказати.
я не кажу, якщо людина скомпроментована в Європі, вона йде добровільно.
європейську нам ще далеко до європейської.
У нас,
Це правильно. От якби вона сама подала заяву, да, вона винувата.
Ну, мабуть,
на жаль, у нас такої практики не дуже рідко.
Ну так другий
Чого?
Дуже рідко така практика.
вопрос, а чого Світлана Вікторовна не подає заяву?
Люба Йосиповна, наверное, тут собака в чомусь другому зарита.
А чого?
Мабуть, вона знає, що вона не подає.
Скільки депутатів?
Що?
Скільки депутатів?
А скільки у нас депутатів?
Ну, скільки недоторканості немає, Елена Васильівна.
Ліна, 12.
Це не там, там не приймають недоторканості зняти, бо вони знають, що як їх познімати, їх всіх посадять.
Депутатська, ні, ну там я розумію.
А наша немає
Ясне діло.
Люба Йосиповна, вона же ж не...
недоторканості. Ну, от ми навіть точно не знаємо суми. Ви не можете сказати.
Ні, так...
Котел 40 тисяч вона забрала, другий 20 тисяч.
Ні, так от чого це ми не можемо?
Ми зняли
Подождіть, ми не про це.
Ми знаємо прекрасно.
50 тисяч. Так а чого ж ви нам не кажете?
Да, а чого ми не кажемо?
Те скаже те, те скаже те, ля-ля-ля-ля.
Люба Йосипівна, а ви, во-первых, даєте кому-небудь слова сказати.
Почекайте.
Ви так людина приїхала і то не даєте слова сказати.
Будь ласка,
Почекайте. Що стосується котла, наскільки я проінформований, то було фонд «Слов'янський»
Да, а на що нам Європа? Нам хоч усяк її розібрати.
О, скільки грошей
надавав біля 40 там тисяч десь.
Біля 45 тисяч.
А?
І куди вони надавалися?
На кого, да? Куди? На сільську раду чи куди?
Вони на рахунок відправляли?
Чи на школу, чи на кого?
На це є, на громадську організацію «Струмок» при комунальному підприємстві.
А чия це? При комунальному підприємстві це ваше комунальне підприємство, так?
Да.
Так на той рахунок?
Да, на рахунок цього, на рахунок «Струмка» поступали гроші.
Так вони, може, там і лежать на рахунку.
Люба Йосиповна.
Немає їх там.
Я думаю, прийдуть точно знають.
Люба Йосиповна, я кажу, що ми не хочемо, ми не за те, щоб посадити за що світить.
Ні, як багато грошей взяла, треба посадити.
Що навіть приблизно не в кого. Це не ми.
А,
Ми говоримо про те, щоб вона не була нас головою.
Тут іде про недовіру. А чого це не посадить, як багато взяла?
Ну то не ми, то не ми.
Чого це не посадить?